Ми повинні до кінця двадцять четвертого року добудувати всі проекти, які були початі до початку вторгнення. З урахуванням того, що вже ввели, це порядка мільйона квадратних метрів. Продажі в нас йдуть в чотири рази краще, чим ми сподівалися в цьому місці. Як каже комбат, причепити ножа до того дрона, то каже, він тим дроном заколе того москаля.
Вітаю! Ви на ютуб-каналі Корпорації Нерухомості РІЕЛ, і це новий випуск нашої рубрики «Площа Ринок». В цьому випуску про те, що РІЕЛ оголосив будівництво на окупованих територіях України, про турецьких партнерів та нові проекти, про те, скільки буде коштувати нерухомість, про волонтерство та багато всього іншого поговоримо з Ростиславом Мельником, генеральним директором Корпорації Нерухомості РІЕЛ.
Добрий день.
Вітаю, Ростиславе. Ми з вами зустрічаємося вже регулярно і частіше, і це дуже тішить. Впевнена, що вам є багато чого розповісти інвесторам теперішнім і майбутнім.
Напевно.
За даними Київської школи економіки, російське вторгнення і руйнування призвели до втрат в житловому фонді на п'ятдесят чотири мільярди доларів і приблизно дев'ять відсотків житлового фонду зруйновано. Це величезні втрати, і більше за все постраждали, звичайно, Луганська, Донецька, Харківська, Миколаївська та Київська області. В Київській, в Києві ви працюєте. То давайте одразу перейдемо до гарних новин. Ви не тільки продовжуєте будувати, ви ще здали досить багато будинків за останній час. Це друга черга ЖК «Ok'Land», в якому ми зараз знаходимося в Києві, це паркінг Львівської площі, це будинок ЖК Греції, і у Львові це ЖК Америка та черги в ЖК Велика Британія. Які плани наступні, які житлові комплекси наступні і коли?
Ну, по Окленду ми здали не тільки другу, ми і першу чергу здали. Тобто там була різниця в здачі, якщо брати першу і другу чергу, в місяць часу. І по Грейту ми здали не один будинок, а три будинки. Ну, це великий комплекс, там кілька є забудовників, відповідно, ми, то, там, де ми присутні, то ми ввели в експлуатацію два об'єкта. Ну, по Львову все вірно. Е, ну, в нас ідея така, що ми повинні до кінця двадцять четвертого року добудувати всі проекти, які були початі до е, початку вторгнення.
Угу. Це скільки всього?
Це, з урахуванням того, що вже ввели, це порядка мільйона квадратних метрів. От ми до кінця двадцять четвертого року повинні це ввести в експлуатацію і передати мешканцям майбутнім.
Це скільки приблизно будинків?
Будинків не скажу, а якщо взяти просто формулу порахувати, це приблизно двадцять тисяч квартир. Отак.
Видно по ваших майданчиках, що робота не зупиняється, ви активно будуєте, хоча навіть в спокійні роки влітку завжди був спад попиту. Що відбувається зараз? Що зараз з попитом? Чи змінилось щось з якби, попередньої нашої розмови? Це було, якщо не помиляюсь, на початку березня.
Довоєнні роки е, наш ринок все рівно не був класичним, такий, як там в Європі чи ще десь. Він, е, літо, зима, воно е, не дуже сильно було відчутно. Чуть-чуть, завжди було просідання літом, чуть-чуть, але не, не, тут не суттєво. От. А зараз, е, тим більше, наш ринок він не є е, прогнозований чи правильно там якийсь організований. Е, є об'єкти, які чи в Києві, чи у Львові зовсім не продаються, є об'єкти, які продаються. Все залежить від стану готовності, від забудовника, від історії того забудовника, від ціни, від того, коли буде вводитися в експлуатацію, місце розташування. Все дуже відносно. Ми моніторимо всіх забудовників і дійсно дуже важливу роль відіграє місце об'єкта, ціна і надійність забудовника.
Якщо ми говоримо конкретно про вас, то що зараз краще продається, що гірше продається, що у вас там sold out, можливо, а що зараз потребує додаткових продажів?
Ринок е, квартир е, високого класу, так, дорогого, високого, бізнес-класу і вище, е, він тільки зараз починає відновлюватися. Він тільки зараз потрошки починає відновлюватися. Ринок комфортного класу житла, він вже фактично всю весну е, працює десь на відсотків сорок від довоєнного стану. В інших забудовників не буду давати оцінку, але ну, в принципі цього достатньо для того, щоб все успішно, нормально подобудовуватися. І починати нове.
От давайте повернемось до того, що ви сказали, що починає відновлюватись попит на бізнес-клас.
Так.
Ви зараз анонсували старт будівництва якраз бізнес-класу на Печерську, дуже престижній локації нового проєкту ЖК Maxima Residence. Сміливо. Розкажіть про нього, тим більше, що, наскільки мені відомо, це проєкт разом з турецькими партнерами, з турецьким девелопером.
Ну так, у нас в партнерстві є турецький девелопер, це хлопці з дуже давньою історією в Туреччині, це стамбульські е- девелопери. Вони збудували мільйони квадратних метрів якісного, класного житла в Стамбулі і збудували найвищий, найбільший е- бізнес-центр в Стамбулі. І з ними ми тут будемо реалізовувати цей проект. Ну, класна, надійна турецька компанія.
Нам з ними абсолютно комфортно. Нема в нас.
Як ви їх знайшли? Де шукають таких партнерів зараз?
А ми їх, це, ми їх знайшли, а вони нас знайшли. Тому що сама земельна ділянка, вона якраз і належить тій компанії турецькій, Босфорус.
Угу.
Але вони не реалізовували в Україні ні одного об'єкта. Відповідно, вони не могли сам, самі реалізовувати е, такий серйозний проєкт в, в Києві, ну, з нуля, ні разу нічого не робивши. Того вони, коли промоніторили ринок всіх, зупинилися на нас. Вони проводили багато там різних переговорів, багато з ким. Ну, зупинилися на нас, все, домовились.
Ці домовленості були ще до війни?
Так, вони були до війни. Ми реально <laughs> загнали, умовно кажучи, на ділянку два трактори і почалася війна. Ми майже, майже почали до війни об'єкт будувати. Ну, тепер ми його вже реально почали.
Але ж все одно, якщо інвестор іноземний не побоявся заходити в проект, можемо, чи можемо ми говорити про те, що е, дійсно є якесь там покращення е, з точки зору сприйняття України, її е, економічної спроможності, її майбутнього, її перемоги у війні, що інвестори іноземні все ж таки не бояться вкладати в країну.
Дивіться. От я якраз е, декілька днів назад повернувся з форуму в Лондоні по відновленню України.
Відновленню, да.
І самий основний меседж, який там був почутий, ну, на весь світ, це те, що Україна буде забезпечена фінансами, держава буде забезпечена фінансами е, е, стільки часу, скільки буде потрібно, і під час, і після завершення війни. То поки вона сама не стане на ноги. Що це значить? Це значить, що держава не збанкрутує. З гривнею нічого поганого не станеться. Е, зарплати і соціальні всі е, зобов'язання держава виконає, зовнішні кредити виконає, тобто держава не буде банкротом. Коли е, платформа, на якій ми всі стоїмо, е, стабільна, тоді і е, нам, бізнесменам, в принципі, все в наших руках, ми повинні зреалізовувати свій бізнес, е, бо в нас немає причин його не зреалізовувати. Так, попит може бути трошки менший, так, ціни на щось можуть зростати через енергоносії, но проблематики через те, що там держава банкрот, бюджет банкрот, гривня, е, валюта національна банкрот, цього не буде. Це є саме основне, що треба для любого українського і іноземного інвестора. Минулого тижня ми це все почули. Все у нас є. Відповідно, після цієї форуму, конференції, абсолютно вже формуються нові програми і міжнародними там фондами, такими як і Б Р Р, Банк, ай еф сі, ді еф сі, всі вони вже готують програми фінансування, що вони будуть фінансувати. Вони розуміють, що стабільність держави забезпечена, ну, в економічній частині. Ну, все класно.
Да, дійсно, Лондонська конференція по відновленню – це така е, унікальна подія. Ви там були в якості кого? Гостя, учасника.
Ну, запрошений, так, так, запрошений.
Е, для чого? Шукали інвесторів?
В тому числі так. В тому числі так. А ми провели ряд класних переговорів з міжнародними фінансовими установами. Ми ведемо деякі переговори з І Б Р Р, з Ді Еф Сі, і є деякі проекти, які, де будуть співінвесторами і І Б Р Р, і Ді Еф Сі. Через це ми на цій площадці і проводили і такі переговори.
Круто, дуже круто. Давайте повернемося до а, цінової політики. Чи змінилось щось а, за останній час? А, наприклад, в нас були дуже великі перебої з електроенергією, яка буде зима, також не дуже відомо. Логістичні ланцюги, напевно, вже більш-менш сформувалися, але все ж таки є якісь прогнози по змінам вартості?
А, ну, я думаю, що вже гірших часів по електроенергії, наприклад, чим було, вже, напевно, не буде в Україні ніколи. От, при наших можливостях е- виробництва електроенергії. От. Але на нас чекає інша складна проблема, особливо під час військового стану і війни, е- того, що дуже багато хлопців пішли воювати. Дуже багато, так.
Робочі руки, да?
І набагато менше і важче, ну, тобто сьогодні важче організувати будівельний процес. Ми коли е, максимально швидкими темпами хотіли ці дві черги зробити, у нас тут чотириста п'ятдесят людей одночасно працювали в дві-три зміни, ну, то ми людей звозили чуть не з половини України. Тобто це, це велика, сьогодні є велика проблема, як швидкими, нормальними, якісними темпами забезпечити роботу. З другого боку, є періоди, коли дійсно не вистачає набору в армію, ну, по мобілізації не вистачає людей, і комісари приходять і на стройки, і в офіси, і ще кудись там. Люди просто бояться, вони не будуть працювати, вони просто бояться виходити на роботу. Через це, це, я думаю, що буде основною проблемою, яка буде зараз нас чекати. А так, з собіварт, по собівартості сьогодні, якщо в валюті рахувати, не в гривні, а в валюті, то вона мало чим відрізняється від тої, яка була до, до воєнного часу.
Гроші від іноземних партнерів і обіцянки, що вони будуть підтримувати Україну, це все дуже круто звучить. Але щодо все ж таки там репутації України, щодо корупційної складової, інвестори ж також можуть побоюватися. Що зараз, можливо, змінилось під час війни, чи е, складніше здавати об'єкти в експлуатацію? Як ви взагалі оцінюєте рівень корупції і взагалі бюрократії е, і складності протікання якихось процесів?
Ну, на жаль, корупція на, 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 прямо на зараз корупція то є невід'ємна складова існування нашої держави. Але до неї треба відноситися, якщо до всього треба відноситися по-філософськи, то е, е, я б сказав трошки е, про, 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 про корупцію трошки по-іншому. Корупція – це є, по суті своїй, е, інша економіка, яка е, її називають тіньовою економікою, так? І якщо подивитися, порівняти двохтисячний рік, наприклад, і дві тисячі двадцять третій рік, то можна побачити суттєву шалену різницю в розвитку нашої держави.
І хоч і е, корупційна влада двадцять три роки глушила ту державу як могла, вона все рівно розвивається країна, так? В тому числі за участі е, тіньової економіки. Все-таки тіньова економіка є і приймає участь в розвитку держави. Просто не так, якби е, правильно воно мало бути, і в основному ті, хто потерпають від корупції, це є соціальні верстви населення, пенсіонери, лікарі, вчителі. Тобто вони от тут найбільше страдають.
Тобто великий бізнес не потерпає, ви хочете сказати.
Ні, по, ні, ні. Тобто, я маю на увазі, що в розвитку держави тіньова економіка також приймає участь. Це не просто вкрали гроші і їх кудись е, заховали на Кіпрі в банк. Переважна більшість тих всіх грошей, які вкрали, е, все рівно вкладена в тіньовий спосіб, але вкладена в економіку країни, що додає динаміки в розвитку держави. Але, ну, то так, типу, для того, щоб е, себе потішити, що корупція це не так погано.
Що не так погано. Що не так все погано.
Так. Реально це погано і, і недобре, і неправильно, бо воно дійсно суттєво впливає на, е, як мінімум, інвестиційний, на якість життя наших людей і на інвестиційний клімат в країні. Але є паранормальні явища в країні, які, ну, показують, що може бути і по-іншому. Якщо, якщо подивитися на всі об'єкти, які там сьогодні здаються в експлуатацію, вводяться в експлуатацію, ну, наприклад, оцих два, дві черги, разом це порядка вісімдесят п'ять тисяч квадратних метрів, це буде приблизно під дві тисячі квартир. Так? Вони введені абсолютно без жодної гривні якоїсь там корупції чи ще чогось. Тобто абсолютно в легальний правильний спосіб, в дію закачені документи, через дію назначена, через дію назначена комісія.
Тобто це зараз в електронній формі і воно працює, да?
Комісія прийшла, ми навіть ніхто не знає навіть, як звати тих людей, які то приходять, там ще щось прийшли, зробили зауваження, переробили, подалися ще раз на експлуатацію і ввели експлуатацію. Парадокс. Виявляється, можна в Україні і чесно,
А коли запрацювала ця система вже нормально?
з цією системою немає проблем вже, ну, точно за весь період війни. Я не знаю, що, я вже не пам'ятаю просто, як було до війни.
Це, це дійсно парадоксально, що під час війни...
Ну, от, я не знаю, чи це, ну, що про це все думають і інші забудови. Просто зараз дуже мало об'єктів вводиться в експлуатацію. Через то це ще не набуло такого публічного резонансу, що такий парадокс є в країні. Але такий факт є, існує.
Це, це, це дуже круто, не може не тішити. І дійсно ця, напевно, електронна держава, за нею, за нею майбутнє. І в, і в цьому ми, як така передова інноваційна країна, можемо бути а, прям прикладом для багатьох країн Європи.
Так.
То розкажіть про цей комплекс Ok'Land. Коли ви його почали будувати, а, як було складно чи не складно, в чому його переваги?
Ми його почали будувати, мені здається, в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, в самому кінці, якщо я не помиляюсь, приблизно. Причому початок був складний, довгий, тому що, ну, чисто технологічно. То він був, він зайняв сам початок заходу і організації процесів зайняв, мабуть, десь місяців сім-вісім. А потім ми почали реально будувати. Тут земельна ділянка приблизно біля п'яти гектарів, збудовано всього десь приблизно дві з половиною тисяч квартир, грубо. Це е, порядка семи з половиною-восьми тисяч людей населення. Я виріс і вчився, ну, вчився і виріс в містечку Перемишляни на Львівщині, населення якого е, є там шість тисяч людей. Ми тут на такому клаптику поселили півтора моїх перемишлян, в яких я виріс. <laughs> О. Класні будинки получилися, люди, мешканці, які тут будуть жити, довольні, ми з ними спілкуємося. Ми, ми побудували тут достатньо паркомісць для того, щоб не було в дворах проблем чи ще щось. Ну, тобто зробили нормальні майданчики дитячі, все тут класно. Це об'єкт комфорт-класу, це не є об'єкт якогось там бізнес, люксу там, чи ще щось. Тут, звичайно ж, тут не буде закритих дворів чи ще щось, але в всіх е- під'їздах е- можливі консьєржі, можливі домофони, можливо, можливі е- ну, на карточки система входу, ліфти, ну, для того, щоб була безпека, відеонагляди і все остальне. Ну, тобто, для людей тут буде жити класно. Недалеко від центру, е- популярний район, Солом'янський район.
Да, зовсім недалеко. Да, гарно для життя. Тут і багато школ, і багато садочків, і лікарні тут прямо через дорогу.
Так. Так. Получився супер класний проект, залишилась е, третя черга. Ну, ми в планах в межах року її плануємо десь добудувати.
Тобто до кінця двадцять четвертого.
Так.
А вже все sold out в зданих чергах, чи ще щось можна купити?
Введених в експлуатацію, я думаю, що є дуже мало. Якщо є десяток квартир, то, то, то добре, не більше.
Тобто встигнути ще можна на третю.
Так.
Да. Тож не прогавте. А розкажіть про Maxima Residence. Це будинок іншого взагалі класу, бізнес-класу. Що там буде такого інноваційного? Взагалі, які у вас будинки є бізнес-класу і чим він буде відрізнятись від попередніх?
Він не буде відрізнятися від того, що ми планували до війни. Тобто, по самій якості будівництва він буде абсолютно класної, правильної якості, класні вікна, кла-, там, вентильовані фасади, багато всякої комерції, паркінги. На, получається, буде супер класний хол, бо там будинок буде складатися з трьох частин, там буде класний хол, з якого вже можна буде розходитися по всім будинкам і з консьєржами, зі всім, з лаунджами, з зонами очікувань. І буде реально для будинка зроблені правильні лаунджі, де люди можуть як працювати віддалено, так і час проводити, так і ні, так і ні.
Типу коворкінги чи як?
Да. Ну, Умовно, півповерха буде виділено під зону, де люди мають там і кавоварки, і кухні. Як за кордоном в цих локаціях проводять час. Тобто там в когось день народження, наприклад, в когось ще щось. Як правило, цією зоною управляє чи ЖЕК, чи О С Б Б. І от в мене день народження, я дзвоню керівнику ЖЕКу, я хочу святкувати там день народження, йду, плачу йому там пару копійок за це, ну, щоб вони могли це все обслуговувати. І до мене гості приходять прямо туди, в квартири ніхто не ходить. Там проводять переговори, там працюють онлайн, там з дітьми, там фільми дивляться, буде спортзал. Ну і одне з самих основних це є географічне розташування, тобто географічно воно знаходиться в класному місці, в центрі Києва, на Коновальці.
На Щорса? На Коновальця. На Коновальця.
Щорс то був колись, а сьогодні це Коновальці.
Так, на Коновальця. У нас же процес дерусифікації.
Що класний об'єкт, ми його е- місяць назад почали, ну, фактично почали будівництво, відкрили продажі.
Йдуть продажі?
Продажі в нас йдуть в чотири рази краще, чим ми сподівалися в цьому місці. Тому що класне місце, правильно спрогнозована, спланована ціна, і, відповідно, ми, ну, абсолютно, ми задоволені дуже.
А хто, ну, типу, основна цільова аудиторія комплексу? Це там молодь, чи там бізнесмени, чи це сімейного типу люди?
Я б там жив. Мені там було нормально, класно. Напевно, не люди, які хочуть дуже великої, сильної тишини, там е- хочуть спати до дванадцятої і лягати в десятій, і на природу ходити гуляти десь там, то їм треба трошки в іншому місці шукати, десь біля якогось парку чи на виїзді за містом, чи щось там. А Київ, особливо центр Києва, це є центр мегаполіса. Там є е, рух, там є всі можливості, там є робота, там є гроші, там є... Е, це об'єкт для активних людей.
Але все одно там будуть умови там, для дітей, наприклад.
Звичайно, звичайно. Просто я маю на увазі, що там буде комфортно і класно жити тим людям, які проводять дуже активний спосіб життя.
Дуже круто, що бізнес триває, що ми взагалі маємо можливість тут з вами спілкуватися. Це все завдяки нашим захисникам. Я знаю, що ви не дуже любите про це говорити і мало взагалі про це афішуєте, але системно допомагаєте фронту, як ви окремо, так і компанії РІЕЛ. Розкажіть, кому допомагаєте, чим, чому?
Ну, дев'яносто п'ять відсотків е- всієї допомоги, яку ми як компанія і я допомагаємо, то ми працюємо в повній співпраці з батальйоном е- «Свобода». І фактично всі наші сили зосереджені і сконцентровані на допомозі тому батальйону.
Ну, тому що я знаю, що для того, щоб досягнути максимальної ефективності, то треба максимально в глибину занурюватися. Якщо всім потрошки, то ефективність від тої допомоги буде менше і гірше, чим в одне місце, але нормально і правильно.
Тим паче, що я знаю, що вони досить довго захищали Бахмут і взагалі їх направляють в дуже гарячі точки.
Так, вони стоять цього разу після ротації вони знову попали в одну з самих гарячих точок, тяжку дуже. Я був там три тижні тому на сході в них. На ноль ми так і не змогли навіть попасти, тому що туди можна попадати тільки вночі і тільки там спеціальною технікою, і спеціальним, коротше, я, я не зміг попасти, там е- дуже тяжка, тяжкі бої йдуть. Ну, хлопці тримаються, воюють. Е- от зараз освоїли багато нових сучасних тактик бою, там еф пі ві-дрони, які, за допомогою яких вони там ефективно лупашать. Як каже комбат, ми вже тими дронами, каже, якщо причепити ножа до того дрона, то, каже, він тим дроном заколить того москаля. Наше завдання тут в тилу максимально можливо забезпечити їх всім е- необхідним для того, щоб вони могли якісно воювати. Бо війна з автоматом, то війна Друга світова. А зараз війна все-таки технології, чим технологічніше, чим вони краще бачать вночі, прибори там, нічного бачення, ну, всякі приціли, всякі ті штуки, то тим вони ефективніші і тим менше втрат у нас. Штурми з, з сторони ворога не припинилися, штурмують далі, як можуть. Тобто нам треба, ну, я думаю, що до зараз Україна ще поки що е, стримує. Тобто ми ще не переломили фронт, ну, умовно кажучи, щоб вони вже захищалися повністю, то ще не так. Тому е, наше завдання тут, в тилу, не забува-, не то, що не забувати про то, а максимально сконцентруватися і робити все для того, щоб ми перемогли.
І тут не можу не спитати, не так давно з'явилася в російських пабліках на Тіктоку та навіть в Ютубі реклама з вашим логотипом, це що ви почали продавати нерухомість в Криму. Звичайно, хтось може подумати, що це дуже дорога і вдала реклама, але ми розуміємо, що це не так, але ми зараз це відео вам покажемо.
В пророссийских ресурсах появилась информация, якобы украинские риэлторы уже выставляют объявления о продаже недвижимости в Крыму и городах Донецкой области Украины, которые находятся под оккупацией. Авторы следующего поста увидели в этом мошенническую схему.
В украинском сегменте YouTube крутят рекламу продажи недвижимости в Крыму, Мариуполе и Донецке, как будто бы когда-нибудь там снова будет Украина.
Все ж таки, коли будемо будувати на звільнених територіях?
Ну, я надіюсь, що Залужний і Міллі, і там ще якісь консультанти, які в нього є, і партнери, і союзники, спланували все так, що ми до кінця цього року е, викинемо тих тараканів чи витравимо їх з, із Криму і з Донеччини. От, і надіюсь, що вже вони про нас забудуть, ніколи до нас лізти не будуть, хай вже там між собою з Пригожиним воюють, там з е, батьком Лукашенка, ще з кимось, хай собі там між собою там дубасяться, а вже до нас більше, надіюсь, не полізуть. Ну, дав би Бог до, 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 до кінця року, щоб закінчили, і тоді вже буде братися і до Криму, і до Донецька, ну а чого ні.
Я нам всім цього бажаю. І вам в першу чергу.
Взаємно. Взаємно.
Дякуємо, дякуємо вам за розмову. Я сподіваюся, до найближчих зустрічей з новою е, перемогами на всіх фронтах, і на будівельному, і на військовому.
Дякую.
Тож, якщо ви ще не підписані на YouTube канал Корпорації нерухомості РІЕЛ, підписуйтесь, попереду багато цікавого.